Дальше. Тримайся на зовнішній, і тебе не буде так підкидати. Відчуваєш тиск? Відчуваєш тиск? Молодець. Лижа, вона розрізає все, вона розрізає весь цей сніг. Ну що, друзі, всім привіт! Сьогодні ми вам розкажемо про круту систему, з якою займаємось на заняттях. Значить, я дуже багато кому з вас вже говорив, що використовую на заняттях систему Cardo. Значить, що це таке? Це ви можете побачити у мене на голові. Ось. Це є мікрофон, а разом з мікрофоном у мене ще є навушники. Дуже крута система, в Ярослава також, вона зараз покажу її трішки ближче. Батареї вистачає в ній загалом зазвичай. Мені на десять годин карвінгу достатньо, тобто два заняття по п'ять годин я проводжу і батареї мені достатньо. Дистанція, на якій вона працює, залежить від того, чи ви будете відкривати антенку, чи не будете відкривати антенку. Та головний функціонал – це те, що я, катаючись з Ярославом, так, я можу з ним спілкуватись прямо під час заняття. Тобто я на ходу говорю: Ярослав, Ярослав, там, підніми ножку, Ярослав, потягни ручку, Ярослав, зроби те, зроби це, і він на ходу це все виправляє, і на ходу він прогресує просто. Ну, щоб ви розуміли, найважче на занятті, взагалі найважче для людини – це зрозуміти, що від неї хочуть. Якщо на занятті інструктор з людиною десь зупинився, інструктор говорить людині: я хочу, щоб ти зараз, коли будеш їхати, зробив те-то. Людина їде, вона там пробує, а ну, варіанта два далі залишається, бо інструктор під'їжджає, просто починає вдогонку кричати: ні, зроби трошки по-іншому, ні, зроби те, або вони зупиняються, витрачають час, або ж все-таки є така система, інструктор на ходу говорить: ні, трошки по-іншому, зроби трішки те, зроби трішки це, якісь певні коригування інструктор робить на ходу, тобто. Так само на нашому занятті. Тобто ми замість того, щоб витрачати свій час на те, щоб зупинятись посеред схилу, і я пояснював ще раз десять разів те ж саме, ми катаємось, ми їдемо, і на ходу я говорю, він виправляє ці помилки. Всі ми знаємо, що взагалі в катанні на лижах є такі певні моменти, які не можуть існувати один без другого. Але коли людині ти говориш, ти маєш зробити те плюс те, людина їде, вона вже втрачається, вона вже не знає, що їй треба зробити, тому що це дві операції, це дві нових операції. А якщо в людини ще є закатані помилки, то вона взагалі просто може загубитися. Що з мене хочуть? Що мені треба зробити? Пробує те, пробує те, одне без іншого не працює, і це дуже важко, дуже багато часу на це втрачається. А з системою на ходу підказки даєш, і людина одразу на ходу додає певну одну чи другу дію якусь. Давайте запитаємо в Ярослава. Ярослав, як тобі взагалі з системою?
Мені вона подобається.
Чим вона класна, скажи?
Е, Тим те, що ви мені можете казати, коли я їду, що мені робити, що виправити, яку помилку.
Тобто так легше.
Так.
Просто ми з тобою каталися без системи, наприклад, і зараз з системою.
Тоді було важче.
Тоді було важче, правильно? Абсолютно вірно. І я вам скажу, взагалі в навчанні з дітьми це дуже необхідна річ, я б сказав, тому що ну, доросла людина, вона ще, знаєте, вона ще більш контролює, про що вона думає, що вона їде, як вона їде.
Ну, а діти, ви самі знаєте, дітям треба постійно повторювати одне й те ж саме. Це просто дуже-дуже крута штука. Якщо ви хочете взяти таку систему в оренду, звертайтесь, ви можете з ними покататися та отримати таке ж саме задоволення. Можна спілкуватися прямо під час катання. І плавно лягаєш, лягаєш, лягаєш. Ножки трошки ширше, буде зручніше. Більше лягай, більше, прям перекинься туди. Закинь себе до мене, більше, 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 більше. Заляж туди. От попробуй впасти туди, як в басейн. Ще більше, ще більше, Ярослав, ще більше, до мене, до мене, лягай, лягай. А тепер до мене лягаєш і тягнеш довгий поворот. Давай подовший поворот, Ярослав. Довший, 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 довший. І пішов, да, далі. Людей немає, молодець. Красавчик. Отже, в плані роботи з Cardo я вам вже говорив і повторю ще раз, це дуже класно тим, що є комунікація, особливо на карвінговому занятті, коли з людиною вивчаєш дуже багато нових рухів, коли ти з нею працюєш над тими рухами, які в неї не виходять, чи які вона взагалі не робила, тому що люди мають дуже багато закатаних помилок, які дуже-дуже сильно прямо заважають кататися на кантах. І коли людині потрібно виправляти помилки, то ти говориш, наче людина наче пробує, і в неї є таке відчуття, що так, я вже роблю не те, але насправді це тільки оманливе таке відчуття, тому що нам здається, що ми робимо, насправді ми нічого не робимо. Тим паче на карвінгу є дуже важливий момент, це таймінги. Да? Я вам скажу так, що нам потрібно робити все набагато швидше, ніж ми собі думаємо те. Тобто, якщо я думаю, що мені треба тут перекантовуватись, а тут лягати, а тут те, а тут це, то мені це треба було зробити до цього, як я це подумав. Саме тому за допомогою системи я можу, наприклад, підказати людині, коли потрібно зробити. Я їй даю вказівку наперед, набагато наперед, для того, щоб вона встигла це сприйняти і потім відтворити, зробити це все. Плюс так само я можу там підказати людині, коли треба закладатись, коли потрібно там менше кантувати лижі, більше кантувати лижі, чому так відбулося, чому так не відбулося, що підправити. Ну це просто дуже-дуже ефективно. І я, наприклад, собі так порахував, що п'ять годин карвінгу, да, у нас там заняття є. За ці п'ять годин з системою ми встигаємо як за вісім, іноді як за дев'ять, тому що реально ну, ми час не витрачаємо, просто ти людині говориш, і вона одразу це на ходу прям робить. Бо якщо на місці сказав, там особливо три акценти, зроби там то, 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 людина вже того не робить.
Найбільше ця система більше подобається, тому що е, ви можете казати мені, що робити, де люди їдуть, що- щоб я не, щоб я не впав, щоб на мене не наїхали.